Панове, привіт! У сьогоднішньому відео ви побачите, як грає Карл після того, як прокачався в Академії Future Stars, і чому я, до речі, вирішив зупинитися на вісімдесят восьмому рівні і не йти далі, як грає Трубін у воротах, тому що в одному із попередніх випусків ви мали нагоду побачити, як він грає в атаці, ну і яку класну карту принесли мені нагороди за Division Rivals.
Бабкінг, Бабкінг, Бабкінг. Бабкінг, Бабкінг, Бабкінг. Бабкінг, ти король.
Розпочнемо із хайлайтів матчів, які були на шляху повернення до елітного дивізіону, і свій склад довелося перекрутити ось таким чином, поставити Та у центр захисту, щоб рятувати лінки, бо після того, як я забираю Куртуа заради появи Трубіна, Мілітао в мене залишався зовсім без хімії. Ай-яй-яй-яй. Рашіто. Рашфордіто. Добре. Це бляха. Прикро. І віддав. Та ні. Карл. Молодець. Він мені дуже нагадує, насправді, Педру Нето, який в мене був до того. Nice. Nice. Ми за крок, ми за крок від елітки. Від повернення додомцю. Коротше, з Пресіженом значно менше ситуацій, де ти можеш пробачити, я так скажу. Ти тупо як створив, ти знаєш, що дев'яносто дев'ять відсотків, ну дев'яносто п'ять відсотків то вже гол. Як от зараз. Суперник так гарно почав. З нуль один і так викидується. Не відкладаємо в довгий ящик, як то кажуть, йдемо грати в кубки. Ні! Треба було дотискати трикутник до кінця, не треба було зупинятися. Ну. Може і так, знаєте, дійсно після ударів з золотими фінесами м'яч летить м'якіше. Є таке, є таке. От придивляюся, я забиваю, але все одно бачу, що воно ні, наче м'якіше. Ні, ну ви, ну, тут, ну от ви просто як ви тут скажете? Ну що це в сраці таке?
От і Шелін. Nice, пушнув. Ой-ой! Що це був за move тільки що Вікаріо бачили? А як він так біг, біг, біг і змістився в кінці? Зараз гляну на повторі. Бачили? Як? Біжить, біжить і в кінці дивіться. Як це так? Я в шоці. Диви. Нормально так ситуація змінилася. Бля. Ви серйозно? То просто повтори не треба заходити під час гри, бо є завжди ризик, що вилетить. Отак. Додав собі тридцять хвилин гри в дивізіонах. Мінімум. Якихось два золотих плейстайли, що може піти на шкоду. Типу, що ти не зробиш собі якусь крутішу карточку потім, коли сам додаш другий золотий playstyle, розумієш? Дадуть там якийсь chip shot. І все. І кінець карті. Та ти що? Та на. Ех, та в мене сьогодні взагалі на блоки не виходить, чудак. Єй. Ой, лялюха. Nice. Карл, як же ж дав! Ох, шісточку. П'ять на вікфуті, Карл, п'ять на вікфуті. Оф, ні? Трубін стіна. Але Карлос Альберто, знову він його швидкість, а точніше її відсутність. Це дупа. G G. Я знав, що Карл приб'є. Трубін nice, але та лавель швидка відправляє спати моїх важких. Трубін nice, він дістає, молодець. Он чи ні? Onside, дивись, я навіть не вірив, що зараз буде, і зупинився. Я теж сумнівався, але мав бігти далі. Ярмолюк буде лінкувати Толіка? А.
І чого я зараз про то? Хороший цей суперник. Месіто! Off, off. Should be off. Реф! О, Трубін, як не офсайд? Я трошки відволікся, звісно, в моменті, не припильнував, але він надто круто вилетів. Трубін, боже, що за кіпер? Та коли у вас останній голкіпер так стояв, як в мене сьогодні Трубін? Браво, Анатолій! Ногами сейвить, руками сейвить, вау! Це добре було. Буде, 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 буде. Ні, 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 ну, ну як я вписався в корпус того доргу? Ні. О! О, Софія! Ой, далеко. Рашфорд, добре! Пенальті. Оу! Тільтанув! Тільтанув Марадона перед Трубіним. Може, це якийсь такий прихований подарунок, чи що це таке? Ну все, welcome back to Elite. Welcome back home! Єй. Ну а вже сьогодні зранку я забирав нагороди за елітний дивізіон, які трохи оновилися із приходом нового сезону. Гарніші паки, вищі рейтинги, дивіться, що наловив. О, рейтинг, здобутий в нагородах за Champions, пішов десь там на сто п'ятдесят ка, ні? Перед нагородами за Rivals маю ще пару таких цікавих паків за якісь там жетончики чи завдання, може тут щось буде. два вісімдесят п'ять плюс, без промо волкаута, такий нам не цікавий. Тут з хвостиком, може шоу, вісімдесят дев'ятий рейтинг буде гарно. Ого-го! Оце я розумію фода. дев'яностий і вісімдесят дев'ятий рейтинги з вісімдесят п'ять плюс пака сюди, це п'ятдесят, десь дві-три тисячі, та? Я от Родрі тільки недавно продавав. двадцять п'ять. То скільки зараз вісімдесят дев'ятий рейтинг виходить? Треба глянути. Ну класно, класно. Це дуже добре. І останній пак, навіть два таких з волкаутами гарантованими. ел ем Right. Дівчачий такий волкаут. І останній пак перед елітними нагородами. На жаль, не кольоровий волкаут. Рейндерс.
Баварія. Може би Кейна дали, було би класно. Збираємо рейтинги, бо Месі як висмоктав ті всі запаси. О, ні, всього лише Олісе. Дабл вісімдесят шість. Нагороди за дивізіони. Ми поверталися в елітку для того, щоб отримати щось класне і промо-волкаути в тому числі. Дякую, дякую, гарно. З одного боку можна було б притримати щось для того, щоб спробувати Шеву спіймати першим власником. Шевченко вийде в промо завтра. Але там ще будуть нові паки за Champions і за Rivals, тому ще буде там свій шанс. Е, а так, подивимося, може щось цікаве і влетить. Тут щось є. Е, інформ. Карнесеккі. До речі, о, вісімдесят дев'ятий, дякую. Цей чудачок навіть рарним вміг замахувати із серії А, я пам'ятаю його. І тут ще інформ Соланке, ух ти. Ну, по ціні тут найдорожче виходить Мапі Леон зі своїм вісімдесят дев'ятим рейтингом. І вона двадцять п'ять тисяч, і ще вчора я їх встиг продати по двадцять вісім. Беремо, беремо цей фодер. Ну і дивимося по паках. Інформи. Ну давайте інформів глянемо в антрейді. Чи це не Каземіро? Ні. Каземіро там такий досить цікавенький виглядає, його в якусь еволюцію запхати і вийде тобі Каземіро в моменті з мадридського Реалу на якихось бустах прокачаний. Мацен, вісімдесят четвертий рейтинг, вау, як погано. три вісімдесят четверті карти, дякуємо. двадцять штук вісімдесят три плюс принесуть нам walkout без промо. сі ді ем. Ой, Челханоглу то слабенько, може з ним хтось? Челсі. Кер, напевно, з тих кращих, що вона вже теж просіла вісімдесят сьома всього лише. А я. Ну, такий тут пак, і всередині якогось інформа нема. десять штук вісімдесят п'ять плюс, що в антрейді. Знову без е, Future Star. Таке, якби я на тоті паки відкриваю, де годі дочекатися якогось синього сяєва. Арсенал і Сіті. Е, Саліба. Рідко він мені падав. І Халанд. Nice! Халанд це добре. Ерлінг сьогодні мені лізе і лізе. Ти дивися, двічі. Саліба, до речі, я навіть не знаю, чи не вперше взагалі мені падає в паці в fc двадцять шість. Завжди був Конате, Конате, Конате. Так от згадую і не згадаю, що мені падав Саліба. А всередині гарних рейтингів вже особливо і не знайшлося. Ну і останній пак, який в трейді, де вісім карточок, вісімдесят п'ять плюс, чи буде тут walkout, можливо, промо? Ні. Ні. Ірен Паредес, наче. І Баварія. Ну, давай Кейна. Кейн ж вищий рейтингом має бути. А Паредес вісімдесят дев'ята. А вона восьма. Але все одно Кейн. Ні, Кіміх вісімдесят дев'ятий. Тако. Ну, окей, може всередині ще якийсь вісімдесят дев'ятий, га?
Ні. Дев'ята, восьма, сьома, шоста, п'ята, п'ята, п'ята. І напевно зараз ви могли би подумати, а що ти такого наловив в тих нагородах, тобі випали тільки золоті карточки, а де топ-карта? А топ-карту я отримав в ес бе че. Власне, використав купу всього, що наловив, і я зміг собі зібрати нового лівого захисника. Доргу із Манчестер Юнайтед. Так, я придивлявся до позиції флангових захисників, тому що Карлос Альберто останнім часом не вивозить. Перш за все по швидкості, бо в дефі досі солідна карта, гарний деф, але на флангах йому важко бігати. Ну і мені подобався Далот, а от недавно E A випустили Доргу і Майку Річардса. Дві карти досить цікаві, але мій вибір і мої погляди впали на Доргу, тому що в нього є гачечок, а в Майки Річардса немає. Хоча у Річардса там є ракета золота і він біжить крутіше, але я подумав собі, що пейсу буде вистачати у Доргу, бо швидкість чималенька. Звісно, на рапід не дивимося, тому що це стосується більше атаки, бо цей плейстайл спрацьовує саме тоді, коли ви біжите з м'ячем, мали би знати, та? Ну і разом із цим Доргу я вже встиг трохи пограти. Дав йому стиль зіграності якір, таким чином тип прискорення в нього lengthy, ну і з його пейсом добряче так біжить, я вам скажу, хоча, звісно, якби була ракета ще плейстайлом, тоді картина була б домальована і він би взагалі був прекрасним. Принаймні, поки що не мав такої ситуації, щоб мого Доргу нагло оббігали, як це було із Карлосом Альберто, якому швидкості не вистачало, він і контролить стиль розгону має, і по пейсу трішечки нижчі показники, і так там ракети теж не було. Коротше, поки що позицію лівого захисника Доргу закриває досить надійно, і він мені подобається своїм дебютом. З гачечком зачіпає м'ячі на перехоплення, грає, у відбір теж втикається, загалом е, приносить враження неприємного для суперників. В плані дриблінгу, якщо контролювати м'яч, як він повертається лівим стіком, оце от моментик, який би, можливо, хотілося, щоб він був трішечки рухливішим, але непогано, не скажеш, що є якась з тим проблема. Загалом цією картою я задоволений, як буде далі, час покаже, зіграємо в Champions, ще побачимо. Але це точно краще, ніж Карлос Альберто станом на зараз на фланзі захисту. Тут без сумнівів, бо бразилець вже трошечки не стягував. Швидкість, вона потрібна. Ну і до речі, коли я собі розглядав цю карту і збирав її, я звертав увагу, звісно, на те, що є золотий рапід, але розумів, що дуже багато шансів проявити себе з ним не буде, бо ну, не півзахисник він, хоча має позицію, але з його габаритами навіть не думайте. Але тим не менш, коли я виходжу в атаку, тепер можу взяти і нагло просто затиснути ер два і нестися по флангу, тому що суперники собі не думають, що можна настільки примітивно і просто побігти, і думають, що зараз він дасть болрольчик, дасть пас, щось зробить. А коли вони вже включаються за мною доганяти, Не встигають, тому що ця конина Ленгті із золотим рапідом так несеться, що вже за кілька матчів створював і небезпечні моменти, і голи. Так що я приємно вражений. Хоча, звісно, нагліти і часто його гнати в атаку, напевно, не варто, бо е, хороші суперники зможуть карати за те, що фланг захисту залишається вільним, якщо м'яч я десь втрачу. Але час від часу можна його гнати в атаку, він там створює небезпеку. Ну і мій склад зараз виглядає ось таким чином. Доргу зліва, Далот, який мені дуже подобається справа, хоча він би теж хотів вже якусь еволюцію на деф, на плейстайл силача, було би чудово, але і так поки що вивозить. А от у воротах, на жаль, я вимушений повернути все-таки Тібо Куртуа. Трубін мені сподобався, але лінки. І справа навіть не в тому, що особисто хімія Анатолія, йому можна десь там знайти дизайн і підтягнути хімію і вписати. Лінки для Мілітао. Мілітао насправді хороша карта, та зараз мені не дуже подобається, принаймні поки він не прокачався якимось еволюціями і не став спритніший на поворотах та важкувати виглядає. Мілітао насправді прикольна карта, тому от заради нього я і повертаю Куртуа, і от така фігня виходить. Але Трубіна я не збираюся продавати, він же і на перспективу в цьому складі ще може зіграти з повною хімією, і в складі збірної, яку я хочу собі зібрати, в березні він буде, тому я думаю, що я накину йому якийсь дизайн і е, ті сто двадцять тисяч, які в нього вклав, зникнуть, бо він стане антрейдом, і мені все одно. Е, Трубін взагалом от стоїть досить таки солідно. Е, ці його плейстайли, ці стати, воно працює. Це не є якась от намальована карта, яка не ловить. І Карл. Карлом я задоволений. Він має дуже класний дриблінг, я його називаю німецьким Мессі. Золоті фінес-шоти летять. І low-driven він теж пускає фінесами саме, без плейстайлу теж летить. По пасах мені найважливіше було інсайзів і тікі-така, і вони теж працюють, але потенціал є ще, що десь можна і в центрі загравати. І тут я ще буду думати, бо є варіанти. Ось така от в нього зараз ситуація, а далі я не качаю його. І зараз покажу чому. Якщо повернутися до еволюції академії і закинути на нього ту еву, яка жене йому по атаці стати і рейтинг на плюс два, то ми можемо побачити, що у Карла удари стануть типу вісімдесят вісім і по фізиці от трішечки там вісімдесят три стає. Чи варто воно того? Плюс один удари і плюс три фізика. І плюс два рейтингу. Мені здається, що... Та ну його, обійдуся. Так, звісно, приємно було би там, щоб вибір позиції фінішинг підтягнулися на три пунктики, що відбувається, але, ну, стаміна ще вісімдесят дев'ять стане, а так вона вісімдесят чотири. Але мені здається, що його майбутній потенціал з якимось еволюціями для вісімдесят восьмого рейтингу, які от-от будуть з'являтися, бо вже і вісімдесят сьомий пішов, і ще й плейстайли теж, до речі, потенційно можна давати, бо стане дев'яностим, то вже нічого не дам.
Я думаю, що варто не поспішати, і от найближчий тиждень, принаймні, я не збираюся йому давати цієї еволюції. Тут навіть є сімнадцять днів на те, щоб подумати. Е, тому от так е, він в мене залишається таким, як є. Я взагалі йому думав давати е, останній ап по е, Defenders, щоб е, дати йому плюс е, по фізиці сильніший, і по статах е, в захисті він е, опіку підтягує, вона стає сімдесят два. Тому що, як ви, можливо, знаєте, я полюбляю мати можливість перебудуватися по ходу гри на якусь іншу схему, в даному випадку на чотири п'ять один, де хтось із гравців лінії атаки зможе грати в центрі поля. Мессі і Вілсон такого зробити не зможуть, як робила колись Айтана Бонматі, в якої деф був високий, і в Карла, в принципі, стати не для того, якщо чесно, бо відбір п'ятдесят один і перехоплення сорок шість – це несерйозно. Але опіка сімдесят два, і тут я вже задумався, почав собі чаклувати, фантазувати, думаю, може ще гачок зачепити десь там за двадцятий рівні сезону. І от е, думки гадаю, плюс по фізиці ще ого-го, який буст, там сила стає дев'яносто, стаміна і так була би вісімдесят дев'ять, і якщо атаку бустити по тій частинці. Ну і от такі роздуми мене, коротше, зупинили. Чи варто взагалі то давати, чи давати може на деф, чи не давати взагалі нічого, бо, знову ж таки, мені здається, на плюс два рейтингу буст слабуватий. Як ви думаєте, яка у вас ситуація? Чи ви даєте дев'яностий поштовх, так би мовити, для своїх карточок, які там у вас стати? Можете написати в коментарях, я почитаю. Ну і на цьому все. Якщо сьогоднішнє відео вам сподобалося, не забувайте за вподобайку. Чуєте чи ні, не забувайте за вподобайку. Почуємось, побачимось. Бережіть себе.